Виконуємо номер тисяча чотириста дев'яносто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз та знайди його значення, якщо а дорівнює мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус одну цілу дві десятих на кожне з чисел в дужках. І помножимо три на кожне з чисел в дужках. Мінус одна ціла дві десятих помножити на шість а. Отримаємо мінус сім цілих дві десятих а. Мінус одна ціла дві десятих помножимо на мінус одну цілу одну шосту. Отримаємо число додатнє, знайдемо його модуль. одну цілу дві десятих подамо у вигляді неправильного звичайного дробу. Це буде дванадцять десятих і одну цілу одну шосту подамо у вигляді неправильного дробу. Це у нас буде сім шостих. Далі множимо на три. Додатнє число множимо на додатнє, буде число додатнє. три подамо із знаменником один, а одну цілу одну третю подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде чотири третіх. Далі додатнє число множимо на від'ємне, буде число від'ємне. три помножимо на мінус на одну цілу вісім десятих. Отримаємо п'ять цілих чотири десятих і ще й а. Мінус п'ять цілих чотири десятих а. Ну, а тепер приступаємо до скорочення. Мінус сім цілих дві десятих а переписали. шість і дванадцять скорочуємо на шість. Маємо в чисельнику два помножити на сім – це чотирнадцять, знаменнику десять. Я не скорочую два і десять, бо хочу записати результат у вигляді десяткового дробу. Отже, маю чотирнадцять десятих, це одна ціла чотири десятих. Скорочую три і три, маємо чотири цілих. І переписали відняти п'ять цілих чотири десятих а. Тепер окремо зведу подібні доданки. Мінус сім цілих дві десятих а і мінус п'ять цілих чотири десятих а, а до однієї цілої чотири десятих додам чотири. Множу на спільну буквену частину і мінус сім цілих дві десятих додаю коефіцієнти. Додати число протилежне до п'яти цілих чотирьох десятих, це мінус п'ять цілих чотири десятих. І додамо п'ять цілих чотири десятих.
Мінус сім цілих дві десятих додати мінус п'ять цілих чотири десятих маємо мінус дванадцять цілих шість десятих і наша змінна А. І переписали п'ять цілих чотири десятих. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо а дорівнює мінус п'ять. Якщо а дорівнює мінус п'ять, то мінус дванадцять цілих шість десятих а додати п'ять цілих чотири десятих дорівнює мінус дванадцять цілих шість десятих множимо на мінус п'ять і додамо п'ять цілих чотири десятих. Множимо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє, помножимо модулі дванадцять цілих шість десятих помножимо на п'ять, отримаємо шістдесят три. І додамо п'ять цілих чотири десятих, буде шістдесят вісім цілих чотири десятих. Запишемо відповідь. шістдесят вісім цілих чотири десятих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер тисяча чотириста дев'яносто шість виконано.